Друзі, вітаю на Рівненщині. Сьогодні буде супер коротке відео по багаточисленним вашим питанням, куди я реалізую часник. Ну, не секрет, що більшість часника в мене забирають підписники. Це нормально, тому що я вирощую як насінневий, але на секундочку. Я ще продавав до того, ще як в мене був навіть канал. І ось перед вами одне з місць, куди я реалізую, це мережа маркетів наш край в моєму містечку. Власне, я пішов в свій час, договорився з власником, тому що це приватний наш край, не по франш... не по фр... не від торгової мережі. І власник, в принципі, дав добро, що я буду там йому постачати його. І от кожен сезон я йому дзвоню, коли у мене вже є часник, ну, відповідній людині, яка ним займається. І аж до глибокої осені, в середньому п'ятдесят кілограмів тиждень, в принципі, вони телефонують і його розбирають. Ось такий чесничок. Це псевдооднозубка Любаша. І я її благополучно на край реалізую по вісімдесят гривень кілограм цього року. Як і того, в принципі.
Їх було чотири штуки там тих вил.
Що там? А? Все, ось так, друзі. Один, а то й два рази в тиждень роблять дзвіночок і привожу весь сезон замовлення. вісімдесят гривень така собі ціна, але добре, що коли він сирий, що важкий, я його вже постійно починаю здавати. Тому, кому цікава тема чесниківництва, все, що з ним зв'язано, підписуємось на канал. Будемо далі з вами йти крок в крок, так сказати. На цьому з вами прощаюсь. До нових відео.